Недобрим ранок видався і для сумських маршруток. На вулиці Металургів на повороті у маршрутки номер 60 відлетіло колесо. Машина залишилася стояти посеред дороги. Це що тут відбувало? Нічого не пройшло. Отвалилось колесо Ні, в маршрутці. А Брод... що Пробив. Брод... Брод... На іншій же зупинці на вулиці Горького теж маршрутка із номером 60. Пуста і з відкритим капотом. Не знаю, акумулятор не менше. А давно стається? <ганітарі> а я бачила за углом, там ще одна маршрутка стоїть, теж 60-та. Живі дяка, шаркі. Обидві маршрутки перевізника СОГОР директор підприємства повідомив, другу маршрутку відновили на лінії вже за пів години. Замінили акумулятор. Перша ж була не на рейсі, якраз їхала на СТО, а втім підкачала деталі російського виробника. Качество запчастіє ставлять живе в Даний момент. Шпильки российского производства в данный момент нас подвели. Сорвана резьба на шпильках. Колесо открутилось, так сказать. Машина, машина была не на линии, машина не была на маршруте, пассажиров не могло на ней быть, поэтому машина ехала к месту ремонта.